Кожен садівник-любитель прагне прикрасити свою ділянку за допомогою красиво квітучих рослин, багаторічних і однорічних. Важливе місце в ландшафтному дизайні відводиться різним квітників, бордюрів і клумб. Дуже яскравим і виразним прикрасою вашого саду може стати однорічна клумба, рослини на якій ви можете міняти щороку. До того ж, при правильному підборі однорічних квіткових культур ви можете створювати клумби безперервного цвітіння. Красива однорічна клумба дуже виручить молодих садівників, які перший рік живуть на своїй ділянці, але хочуть, щоб він вже радував їх красивими квітами. Однорічну клумбу можуть зробити і ті дачники, які просто зняли літній будинок на сезон, якщо на присадибній ділянці мало квітів. Посадковий матеріал для вирощування однорічних квітів може бути як у вигляді розсади, так і простих насіння. Наприклад, існують однорічні квіткові культури з коротким терміном вегетації, які ви можете до кінця червня посіяти у відкритий ґрунт, і вони вже в кінці липня пишно зацвітуть на вашій клумбі, радуючи вас своїм цвітінням до пізньої осені. При вирощуванні розсадним способом однорічних квітів насіння зазвичай заздалегідь сіють в торф'яні горщики або в ящики. Сьогодні я розповім вам про те, як правильно зробити однорічну клумбу в своєму саду і познайомлю вас з найбільш поширеними однорічними квітковими культурами. Сьогодні ми поговоримо про найпоширенішому швидкому квітнику – однорічної клумбі. Місце для однорічної клумби. Дуже важливо для всіх однорічних рослин сонячне освітлення, адже при великій кількості світла і тепла вони будуть швидше рости, а значить, швидше зацвітуть. У тіні це буде відбуватися набагато довше. Та й таких яскравих фарб ви не отримаєте. Тому головна умова: однорічна клумба повинна знаходитися на відкритому, добре освітленому місці. При цьому клумбу ви створюєте для того, щоб на неї милуватися, тому вона, як і будь-який інший квітник, повинна постійно перебувати у вас на виду. Не переносять однорічні квіти підтоплення, тому якщо ваша ділянка розташована в низині, робіть клумбу високою, висотою 50-70 см, щоб дощові води не заливали її. Форма клумби. Однорічна клумба може мати найрізноманітніші форми: круглу, квадратну, трикутну, прямокутну, у вигляді сердечка і так далі. Все залежить від вашої фантазії. Враховуйте тільки зручність догляду за всіма рослинами на ній. Ґрунт. Всі однорічні квіти люблять дуже родючу, багату органікою, легку, пухкий ґрунт з нейтральною реакцією середовища, pH 6,8, 7,0.
Не будуть рости і цвісти квіткові культури на кислих, важких глинистих ґрунтах. Такі попередньо потрібно нейтралізувати, вносячи під перекопування доломітове борошно 2 кг на 5 квадратних метрів квітника. Кращий склад ґрунту зробіть своїми руками, вносячи під перекопування землі, з розрахунку на 1 квадратний метр клумби по 2 відра компосту, або перепрілого гною і піску, одне відро листової землі, піввідра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію. Планування однорічної клумби. Плануючи свою однорічну клумбу, розподіліть всі рослини за забарвленням квіток і листя і по висоті. Тільки тоді клумба може бути органічною, що викликає приємні відчуття, а не роздратування від зайвої строкатості. Ви можете створити такі схеми. Рівномірний килим. На такій клумбі підбирайте квіткові культури однакові по висоті. Квітки у них можуть бути однотонними або різнокольоровими. Але розташовуйте їх окремими колірними куртинами. Форма такої клумби може бути будь-хто. Багатоярусна клумба. В цьому випадку плануйте посадку рослин у вигляді окремих рядів, ярусів різної висоти. У першому ряду повинні бути самі низькорослі квіти, а в останньому – самі високорослі. Зазвичай таку компоновку використовують для створення пристінних, кутових і прямокутних клумб. Але можна зробити і круглу, де найменші рослини будуть по краях, а найвищі – в центрі квітника. Найоптимальніший варіант – триярусна клумба. Квіткові бордюри. Для такої клумби, сформованої уздовж доріжок, зазвичай використовують 2-3 види невибагливих квітів. У цій статті я розповім про самих невибагливих, красивих і популярних однорічних кольорах. Однорічні квіти для клумби. Уявляю однорічні квіткові культури, які можуть зацвісти в вашому саду через 30-45 днів після посіву насінням у відкритий ґрунт. Настурція. Одна з найпопулярніших, яскравих і невибагливих квіткових культур. Може бути кущовий, висотою до 40 см, або кучерявою, з довжиною стебла до 1 метра 50 см, в залежності від сорту. Забарвлення квіток світло-жовта, яскраво-золота, помаранчева, червона, золотисто-коричнева. Самі квітки за формою схожі на маленькі грамофончики. Насіння перед посівом замочіть на 3 години в розчині стимулятора росту циркон, 4 краплі на склянку води. Сійте насіння в борозенки на глибину 3 см на відстані 10 см один від одного. Кущові сорти настурції підійдуть для будь-яких однорічних клумб.
Плетисті сорти гарні для пристінних композицій близько веранди, альтанки, сараю і так далі. Кращі сорти настурції. Індійська принцеса. Піч мельба. Перша красуня яскравий набір. Календула, нігтики. Одна з найбільш довгоквітучих однорічних квіткових культур. Буде цвісти до випадання снігу. Росте у вигляді окремих кущів, посипаних яскравими великими квітками. Висота кущів в залежності від сорту від 30 до 70 см. Квітки можуть бути одноколірними і двоколірними. Забарвлення дуже яскрава, золотисто-жовта, помаранчева, вогненно-червона. Рослина посухостійка, дуже невибаглива, вважається не тільки декоративним, але і лікувальним. На клумбі відлякує шкідників. Насіння, за формою схожі на кіхтики тварин, звідси і друга назва, замочіть на 5-6 годин в стимулятори росту і сійте на клумбу на глибину 2-3 см на відстані 12-15 см, в залежності від сортової висоти куща, один від одного. Кращі сорти календули. Помаранчевий дикобраз. Неон. Червона з чорним центром. Пижмо абрикос, махрова. Тихоокеанський шарм, кольоровий набір. Чорнобривці, тагетес. Незвичайно красиві і дуже яскраві однорічні квіти, що ростуть потужними кущами, висота від 25 до 90 см в залежності від сорту, з безліччю постійно оновлюються великих махрових квіток, що виділяють приємний тонкий аромат. Забарвлення золотисто-жовта, лимонна, помаранчева, шоколадна з золотистою облямівкою або смужками. Дуже невибаглива посухостійка квіткова культура, багата фітонцидами і володіє лікувальними властивостями. Цей однорічний квітка ніколи не хворіє і не уражається шкідниками. Цвітіння чорнобривців триває до випадання снігу. Воно так і йде в зиму квітучим. Кращі сорти чорнобривців. Африканський. Ескімо. Золотий вік. Кармен. Помаранчевий король. Ксочі, найбільш високорослі. Бонанза Болеро. Максимікс яскравий набір. Кіліманджаро. Спан лимонний. Спан помаранчевий. Французький. Діскавері жовто-оранжевий набір. Вогненна куля. Курт Джестер. Чемпіон яскравий набір. Полуничний блонд. Петіт помаранчевий. Містер Маджестік махровий. Паскаль. Діскавері помаранчевий. Діскавері жовтий. Тонколистий. Мандарин джем. Червоний джем. Лимон джем.
Тютюн запашний. Дуже красивий нічний однорічний квітка. Нічний тому, що розкривається ввечері і пахне приголомшливим тонким ніжним ароматом всю ніч до ранку. Висота рослини від 50 до 70 см. Квітки за формою нагадують дитячий сачок або ковпак звіздаря. Ніжні великі квітки діаметром, в залежності від сорту, від 6 до 9 см можуть мати найрізноманітнішу забарвлення – білу, рожеву, жовту, червону, помаранчеву, вишневу. Можна створити однорічну ароматичну клумбу під вікнами своєї спальні тільки з одного цієї рослини, вибравши готову суміш насіння різних сортів. І всю ніч будете вдихати тонкий аромат, заспокійливий нервову систему. Насіння замочіть на 4-5 годин у стимуляторі росту і висівайте на клумбу на глибину 2 см на відстані 7-8 см один від одного. Кращий сорт, набір, сенсація. Космос, космея. Дуже невибаглива швидко зростаюча однорічна квіткова рослина з простими, махровими і напівмахровими квітками із золотою серединкою. Прості квітки віддалено нагадують ромашки. Забарвлення квіток біла, рожева, жовта, помаранчева, золотисто-вишнева. Традиційно космея вважається високорослим квіткою. Висота високорослого куща від 60 см до 1 метра 20 см. Але в останні роки були виведені і низькорослі сорти висотою 30-40 см, які дуже ефектно виглядають в бордюрах. Насіння космосу замочіть в розчині стимулятора росту на 3-4 години і сійте в рядки на клумбі на глибину 2,5-3 см на відстані одне від іншого, для високорослих сортів 20 см, для низькорослих 7-10 см. Кращі сорти космосу. Мандарин. Канді Страйпе. Психея кольоровий набір. Дельфініум, шпорник або живокіст. Дуже ефектний швидкозростаючий однорічник з великими, діаметром до 8 см, численними квітками, зібраними в довге суцвіття на потужному стеблі квітконосі. Квітки буквально обліплюють цветонос. На ньому може бути розташовано до 100 штук. Квітки пофарбовані в дуже ніжні блакитні, рожеві, білі, бускові кольори. Дуже красиві і смарагдове листя цієї однорічної квіткової культури. Висота рослини від 1 метра 20 см до 1 метра 40 см.
Зацвітає через 45 днів після посіву. Кращі сорти дельфініума. Серія «Магічні фонтани». Лаванда. Небесно-блакитний. Темно-синій. Набори з різних ранніх сортів. Царський. Високий. Тихоокеанський. Амарант або щириця. Незвичайно красиве потужне однорічна рослина з довгими звисаючими кистями вогненно-червоних, бордових, помаранчевих, жовтих або смарагдових сувіть. Висота куща від 60 до 70 см. Може добре рости не тільки на ній.